В УАФ, точніше, уже відповіли на лист УЄФА, зазначивши, що Петраков проявив патріотизм. Про яку дискримінацію може йти мова щодо нації, яка свідомо здійснює геноцид проти іншої, написали у листі. Додам, що Петракова вже підтримав Сергій Ребров, який раніше був головним конкурентом за пост коуча нашої збірної України. Про це та не тільки будемо говорити з нашим наступним гостем. Це Роберто Моралес, спортивний журналіст та коментатор. Роберто, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня всім!
Мої вітання. Приємно вас бачити і чути не лише як коментатора, але й в нашому ефірі. І якраз маємо зараз таку ситуацію довкола нашої збірної України. Російська Федерація дуже ображається на такі слова Петракова. Але як гадаєте, чи правильно є його позиція і як надалі довкола ось цього скандалу може розвинутися ситуація?
Ну, звичайно, зрозуміло для нормального українця позиції. В принципі, тут не варто просто звертати увагу на дії росіян. Ніяк ця ситуація не може розвиватися погано для України, збірної України, Петракова. Шансів ніяких у цієї апеляції не існує, взагалі нуль. До речі, це прекрасно розуміють і самі росіяни. Вони просто роблять щось, щоб десь про себе заявити. Тут співпадають два фактори. Перший – те, що Росія – це держава, яка завжди шкодить комусь. Це суть її існування. І вона намагається тут шкодити. Насправді, не маючи шансів. З іншого боку, є величезний департамент різних там міжнародних відносин при їхній федерації футболу. Зараз, коли вони опинилися в ізоляції, їм треба показувати свою роботу, треба показувати, що їх не треба звільняти, що вони хоч щось роблять. І вони влаштовують цю свідому, навіть не назву провокацію, просто ось таку дрібничку, але показати, ми ж працюємо, ми ж робимо, ми боремося з нацистами в своїх головах, дійсно, лише. І тому нічого з цього не буде. Це просто смішно, як на мене, лише смішно. Але ж вони не можуть сидіти і мовчати. Тим паче росіяни, пихаті, імперці, які вірять, що вони щось з себе справляють в світі. Насправді вони ніщо.
Пане Роберто, дуже існує така думка, досить поширена вона насправді, що, мов би то, спорт, він поза політикою, що вона там не має ніякого значення, що футбольна спільнота виступає за якийсь мир, за рівність і тому подібне. Якою є ваша позиція і думка з цього приводу? Чи справді спорт, він взагалі не стосується політики?
Ну, поза політикою, я не знаю, поза політикою може бути людина, яка живе десь в пустелі, вирила собі яму, харчується тим, що спіймає. Вона поза політикою, так, дійсно, це до певної міри можна стати людиною поза політикою. Але політика так чи інакше стосується 80-90% нашого життя. Тобто поза життям, ні, поза життям нічого не існує.
І також варто не забувати, що спорт, тим паче національних збірних, це представлення країни. Країна кожна має свою внутрішню і зовнішню політику. Щонайменше. Є політика щодо цієї країни з боку інших країн. Скрізь, куди не кинь, ти просто наражаєшся на те, що існує політика. І є прекрасний вислів. Якщо ти не цікавишся політикою, політика зацікавиться тобою. Тільки якийсь ідеаліст, медитатор, який живе в лісі, в пустелі, він може бути поза політикою. Все.
Так, зараз маємо трохи технічні неполадки з паном Робертом. Як тільки наші редактори зможуть відновити, так, повідомляю, що вже вдалося доєднати знову до нашого ефіру. Продовжуйте, будь ласка, вашу думку.
Ну, вже політика – це мислення, світосприйняття, і це частина життя, тому те, що не має бути політизований спорт, дуже політизований. Так а де він політизований насправді? Тільки, ну, або в першу чергу, в тоталітарних країнах. Україна не є тоталітарною країною, тут може кожен вийти сказати все, що завгодно про президента, парламент. Це можна зробити в Росії? Ні, ні в якому разі. Отже, такі країни, як Китай, Катар, Росія, ось це, в першу чергу, максимальна політика в спорті. У нас, так, причетні політики, і ще хтось, але це відбувається в будь-яких країнах.
Так, справді маєте рацію, не дарма зачепили цю тему, тому що в черговий скандал потрапила Російська Федерація і великою помилкою назвав цей грати товариський матч із нацією, яка є агресором. Про це заявив колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко. І він обурився можливим матчем росіян в Санкт-Петербурзі. Збірна Боснії та Герцеговини з футболу опинилася у центрі цього гучного скандалу, тому що місцева федерація вирішила провести товариський матч зі збірною Росії. Це рішення викликало у спортивної спільноти масове обурення, особливо в Україні. Раніше УЄФА звернулися до УАФ, точніше звернулися до УЄФА та ФІФА з вимогою не допустити проведення матчу Росія, Боснія та Герцеговина. Утім, попередньо матч призначений на 19 листопада у Санкт-Петербурзі. Пане Роберто, питання до вас. Ось такий матч. Йшлося і навіть про те, що Росія підкупила Федерацію футболу Боснії та Герцеговини для того, аби цей матч товариський він таки відбувся в Санкт-Петербурзі. А в чому інтерес Російської Федерації влаштовувати ось такі показові матчі?
Ну, показати, що ти не ізольований, що ти все одно граєш з футбольними країнами, які не дискваліфіковані. Боснія і Герцеговина не з найгірших збірних, не з провідних, але не з найгірших. Ну, насправді у них запланований ще попереду, далі, не підтверджений, до речі, матч з Іраном. А Іран – це учасник чемпіонату світу. Чемпіонату світу, котрий розпочнеться зовсім, зовсім скоро. Він розпочнеться у листопаді. Тому для них це показати, що ми не ізгої. Зрозуміло, для себе в першу чергу показати, для своїх громадян, що начебто ми десь присутні. А стосовно матчу, по-перше, ще все може перегратися в історії Боснії і Герцеговини.
Там їм запропонували реальні гроші за цей матч, офіційні гроші. Цілком можливо, що за саме голосування платили і неофіційно, але запропонували офіційні гроші, запропонували там ще якісь плюшки, як то кажуть. Зрештою, сербський вплив в Боснії і Герцеговині не такий маленький, а сербська діаспора, вона завжди більшою частиною підтримує Росію. Але я не бачу в цьому якоїсь великої біди, якщо навіть вони зіграють, тим паче лідери збірної Боснії, ті люди, яких знають в світі, Едін Джеко, Міралем П'яніч, тому що всі інші – це роздріб, так, щось накидано в роздріб. А це топові зірки, і вони сказали, ні, ми ні в якому разі не поїдемо. Більше того, меркиня Сараєва, столиці Боснії і Герцеговини, вона сказала, що ми будемо розривати стосунки, і там постане питання навіть оренди приміщень Федерацією футболу Боснії і Герцеговини. Тобто, я не бачу біди, і ми чомусь дуже обурюємося, що проти Боснії і Герцеговини зіграє Росія. Але ось, найближчим часом Росія зіграє товариський поєдинок у Бішкеку проти Киргізії. Питання, а що? Тобто, або ми чесно кажемо, що киргізів ми ні за кого не вважаємо, ну так, взагалі, пил. А от боснійців таки визнаємо. Ну, насправді, найближчий матч проти Киргізії. Хто кричить про це в Україні? Мало хто знає, насправді.
Ну так, справді, тому що у нас спортивний світ взагалі відійшов дещо на другий план, враховуючи, що війна в країні триває. Однак зараз, якою є ситуація з українським спортом? Чи починають наші спортсмени вже потрохи готуватися, грати матчі навіть якісь так на виїзді, і матчі збірної, і клубів відбувалися? Що зараз із спортом в Україні? Попрошу коротко, тому що буквально 3 хвилинки залишається у нас ефірного часу із вами.
Спорт живе, незважаючи ні на що. В нього залишилося дуже багато проблем, навіть не пов'язаних з ескалацією війни, тому що проблеми були завжди. У нас розбірки внутрішньофедеративні, тобто в рамках федерації, були і раніше. Тобто він живе, є певний позитив, тому я вважаю, що це, як мінімум, непогано. Так, український спорт живий.
Так, почули вас, пане Роберто, дуже